І всім привіт! З вами Назар двісті тридцять чотири К. І сьогодні ми поговоримо з вами на тему ось такий білий, незрозумілий два D простір. Сьогодні ми обговоримо, що це таке, і навіть зайдемо на цю карту і роздивимося його поближче. А перед тим, як ми почнемо, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій Т Г канал, ссылочка в коментарях. Плюс буде завтра, можливо, ефір на сімсот підписників. Ну а ми розпочинаємо. Всі ми знаємо карту Рейс два. Можливо, да, це вроді би як Рейс два. Но ви не задумались, що коли додали цю карту, там був якийсь білий простір, два D простір. І коли було мільйон оновлень вже за ці всі времена, цей білий простір не убрали. І от всім, мабуть, цікаво, що це за білий простір, як він появився і взагалі, що це таке? Я можу вам предположити парочку фактів. Ну, а перший у нас факт — це типу могла бути якась міні-пасхалка від розробника, як ламінарний білий простір. А другий факт жуткуватий. Тому що всі ми знаємо, що коли ми граємо в офлайні в цій карті, ну, в кожній карті, нам це є не по собі. Ось, подивіться на ці фотографії. Перша фотографія. І ось друга фотографія. Правда, не очень виглядить, я з вами согласен. Так ось, коли ми заходимо в офлайн, нам стає не по собі, особливо з такими білими штучками. Це може бути, м, можна так сказати, паранормальщина. Тому що це паранормальний плость- простір, який р- розробник вже не убирає п'ять оновлень чи більше, я не знаю, коли ця карта появилась. І давайте зараз зайдемо на цю карту і подивимось поближче, що це за білий плость- простір. Всіх перепрошу, карта Рейс чотири, я гов- хотів вам сказати, а не Рейс два. А ось там уже і цей простір. Десь він вон там. Зараз я вам поближче покажу. Давайте візьмемо машину. Ось, ребятка, ось цей ненормальний куб. Не зрозуміло, що це за куб, тому що, якщо ось так подивитися, то тут пустота. Незрозуміло, як цей куб появився і що це таке. Давайте заглянемо під карту.
Цей куб розтягається на чуть-чуточку нижче. Навіть якщо ми його отак тронемо, нічого чогось не произойде. Так що це за куб? Це може бути просто файл, вставлений сюди, і все. Можу чесно сказати, це може просто бути якийсь файл або неізвісна паранормальщина. І, в принципі, всім пока. З вами був Назар двісті тридцять чотири К. І всім пока-пока, ребята.